Все.
Так.
Сьогодні ми розпаковуємо книжкову шафу, таку невеличку пенал, бо треба книжки з нашої кімнати прибирати, бо діти добираються до доволі високих полиць. Тому робимо шафу.
Підшукала в коридор маленьку шафу, щоб влізла.
Так, там 30 на 30 сантиметрів і десь майже 2 метри висотою. То зараз буду розкривати. Так. Так. Так, як ножиком. Тепер.
Діти по традиції з бабусею, бо якби вони залишились тут, <laughs> ніякої збірки шафи б не було.
Ага. Був би розбір інших шаф на запчастину.
Армагеддон.
Так. О, пінопласт, ну, бо скотч у дверцятах є.
Ну давай.
У них навіть.
Розріж посередині, там картона посередині склеєна скотчем.
Так.
Можна було просто дернути за скотч. І він би пішов рватися і все.
А я хотів саме за скотч. Просто ножицями трохи не там різанув.
Дивись, не поріжся, обережно. Я за тебе хвилююсь.
Та нічого. Не шкода.
Шкода, шкода, я тебе кохаю. Ну, що там буде всередині? Зараз будемо дивитися. А раптом нам прислало просто пенопласт. <laughs> Дуже важкий.
Ні, я відчув, там було скло.
Ну-ну-ну. Давай, виймай. Це шмат шкафу.
Та, скоріш за все, просто картон. Бо зараз. Ось з такого матеріалу задня стінка.
Угу.
Міцний. Краще, ніж в тій шафі.
Попередньо.
Так. Що ми збирали. Бо фірма інша.
Так.
Доволі високий має бути.
Тепер
Це полиці, мабуть.
полиці, так.
Ой, гарненькі.
Такий гарний матеріал такий.
А ну перегорни іншою стороною. Ага, білі з обох боків. Гарні.
Так. Важкі такі. Мають бути з гарного матеріалу. Може, навіть справжнє дерево, а не ДСП.
Та ні, швидше за все ДСП. Так, по тому, що видно.
Ну, хоча так, по зрізу. Але дуже таке щільне то ДСП.
Це вже три полиці, так було? Тут буде скляна дверка.
Так.
А ну виймай її, опирай на стінку нашої кімнати.
Так.
Обережненько так і покажеш. Угу. Вони дві разом.
Угу.
Угу. Трохи сюди ближче, ближче сюди.
Невеличке таке. Так.
Угу.
Оп. Тепер. Так. Це, напевно, бокова стінка.
Можливо.
Ну так, тут ось отвори під шурупи відчуваю.
Ага.
Краще зроблені.
Обережніше. Сюди, сюди, ближче, сюди.
Їх на доторк можна відчути. Краще, ніж в тій шафі.
А це ж скло?
Скляна, напевно, полиця.
Ні, це, мабуть, у дверцята, то, що треба буде вставляти скло. То, мабуть, ти без скла їх переніс, а скло треба буде окремо вставляти.
А, так. Скло окремо. Ну то будемо розбиратися, як вставляти. То будемо. Ну то вже ти будеш читати інструкцію, а я буду розбиратися. Ще одна бокова частина.
Сюди, сюди ближче.
Так. Так.
Може, виймеш той пенопласт, щоб він тобі не заважав, коханий.
О. Зараз. Так.
Сюди, сюди трохи ближче.
Цікаво. Стільки різних
Деталі.
деталей. Так, цікаво, як воно все буде збиратися.
Ще дві полички.
Угу. Скільки пенопласту? Як вони добре його так запакували.
Запакувала.
А то я переживав, щоб воно не побилося.
І ще полиці. Ну, то, мабуть, дах.
Капець.
Це, мабуть, дах і низ.
Так, бо тут ті отвори під шурупи.
Гарний запах дерева.
Так.
Пройшла осінь і вже думаєш про Новий рік. Згадуєш ялинки.
Ага. Скільки того пенопласту.
Все в коробочці.
Коробочка. Дуже цікаво.
Так взагалі тут всякі шурупи, інструкція має бути. Зараз.
Там, мабуть, вже нічого нема в тій коробці.
Так, я просто дивлюся. Тут тільки пластмас.
Так. Ну тоді я вимикаю і зараз на другому відео знімемо.
Ну що, зараз відкрити коробочку.
Да?
Показати.
Ну, давай обережненько так.
Показати на відео коробочку. Потім вже будемо розбиратися з інструкцією.
Ні, ну може ти її повністю відкриєш, там же ще скотч є.
Добре. Я просто розріжу.
Та гарна коробочка. Ну ладно, розрізай. Слухай, а інструкцію я не бачу. Немає її.
Цікаво.
Ну, зараз буду шукати серед пенопласту, може знайду, якщо знайду, знімемо. Добре, тоді я вимикаю і будемо розбиратися.
Угу. Стільки різних детальок.